Бажаю здоров'я, шановні побратими та посестри. На зв'язку доцент. Давайте сьогодні поговоримо про оборону Донецького міжнародного аеропорту імені Сергія Прокоф'єва. Вона стала однією з ключових подій російсько-української війни дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років і водночас одним з найпотужніших символів українського спротиву. Саме тоді почав формуватися образ українського воїна в суспільній свідомості. На зміну напівлегендарним князям та козацьким отаманам прийшли солдати З С У. Цілком реальні люди, такі як ми з вами. Російське вторгнення на Донбас розпочалося навесні дві тисячі чотирнадцятого року як складова ширшої гібридної агресії Російської Федерації проти України, що стартувала з окупації та анексії Криму в лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року. Після поразки проросійських політичних сил у Києві та втечі президента Віктора Януковича Кремль перейшов до дестабілізації південно-східних регіонів України, використовуючи для цього поєднання інформаційних операцій, підривної діяльності спецслужб і залучення озброєних формувань. У березні-квітні дві тисячі чотирнадцятого року на території Донецької та Луганської областей почалися скоординовані захоплення адміністративних будівель, відділів поліції та С Б У. Ключову роль у цих подіях відіграли озброєні групи, організовані та керовані з території Росії. В серпні дві тисячі чотирнадцятого року Росія перейшла до прямого введення регулярних підрозділів Збройних сил Російської Федерації на територію України, що стало переломним моментом війни. Донецький аеропорт мав стратегічне значення. Він був важливим транспортним вузлом, перебував поблизу обласного центру і міг бути використаний як плацдарм для подальших наступальних дій. Його утримання українськими силами створювало постійну загрозу для окупаційних формувань у самому Донецьку та підривало їхні спроби легітимізувати контроль над регіоном. двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року українські сили провели блискавичну операцію з відновленням контроля над аеропортом, після чого почалася його тривала оборона. Бої тривали двісті сорок два дні з двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Оборону ДАП тримали підрозділи різних родів військ і силових структур України, що змінювали один одного ротаціями. Серед них підрозділи окремих аеромобільних, десантно-штурмових, механізована бригади, підрозділи добровольчого українського корпусу «Правий сектор», окремі роти Національної гвардії та спецпризначенці.
танкісти та артилеристи, авіація. З боку противника діяли збройні бандформування так званих Д Н Р під тактичним керівництвом польових командирів Олександра Ходаковського, Арсена Павлова, Мотороли та Михайла Толстих Гіві, посилені регулярними підрозділами Збройних сил Російської Федерації. У штурмах брали участь підрозділи російського спецназу, мотострілецькі частини, танкові екіпажі та артилерійські розрахунки. Координація здійснювалася кадровими офіцерами Російської Федерації. Сам характер боїв, масоване застосування важкої техніки та артилерії свідчив про регулярний, а зовсім не повстанський характер війни. Ключовими об'єктами оборони були старий і новий термінали, диспетчерська вежа, технічні та підземні приміщення. Особливо запеклі бої точилися з осені дві тисячі чотирнадцятого року, коли російська сторона перейшла до систематичних штурмів. Раз по раз російські штурмові групи намагалися прорватися до будівель аеропорту. Проти захисників працювали танки, Б Т Р, самохідні артилерійські установки. Згодом почали застосовувати системи «Град», «Ураган» і нарешті «Тюльпан». Надзвичайно потужну артилерійську систему з боєзарядами вагою сто тридцять кілограмів і більше. Але всі спроби росіян зламати опір українських вояків виявилися марними. Українські підрозділи зберігали боєздатність і ефективно ліквідовували окупантів та їх посіпак. Захисники діяли в умовах повного руйнування інфраструктури серед бетону, металу й уламків. Особливу роль відігравали ближні бої, штурми поверх за поверхом, боротьба за сходові клітини, підвали та перекриття. На позиціях Донецького аеропорту одномоментно зазвичай перебувало від сорока до ста українських воїнів. Оборону тримали невеликі підрозділи, а малі групи, які змінювали одна одну. Український гарнізон протистояв угрупуванню противника, яке в окремі дні сягало кількох сотень і навіть понад тисячу бойовиків. Співвідношення сил доходило до один до п'ятнадцяти, один до двадцяти. Саме ця диспропорція між чисельністю гарнізону та силами противника стали підґрунтям феномену, який увійшов в історію під назвою «кіборги». Так росіяни називали оборонців ДАПу, не розуміючи, як вони здатні так довго і вперто триматися в зруйнованих терміналах. Це слово було переосмислено українським суспільством як знак надлюдської стійкості. Фінальним етапом оборони стали бої в січні дві тисячі п'ятнадцятого року, коли після підриву перекриттів нового терміналу українські захисники опинилися в зруйнованій будівлі без можливості подальшого утримання позицій. двадцять другого січня дві тисячі п'ятнадцятого року організована оборона аеропорту завершилася.
Останні захисники покинули руїни аеропорту під ранок двадцять третього січня. Це було усвідомлене рішення українського командування не продовжувати бої за руїни. Військової цінності вони вже не мали. Оборона Донецького аеропорту завершилась не внаслідок прориву, а внаслідок повного фізичного знищення об'єкту оборони. За приблизними оцінками, втрати української сторони під час боїв в Донецькому аеропорту становили близько ста загиблих і чотирьохсот п'ятдесяти поранених. Водночас втрати противника виявилися в рази більшими. Росіяни втратили близько шестисот бойовиків знищеними та більш ніж тисячу п'ятсот пораненими. Навіть ватажки бойовиків визнавали, що ДАП став для них м'ясорубкою, де тактика масованих штурмів призводила до катастрофічних втрат. Зокрема, відомий Іудушка Олександр Ходаковський, командир так званого батальйону «Восток», свідчив.
Аеропорт став для нас помилкою, ми втратили людей, яких не мали право втрачати.
Оборона Донецького аеропорту зірвала плани Росії щодо швидкої окупації Донбасу, змусила її до ескалації та прямої військової участі. Російська армія зав'язла під аеропортом, і це обмежило її можливості активніше діяти на інших напрямках у ключові періоди дві тисячі чотирнадцятого року. Як свідчив учасник оборони ДАПу, танкіст підполковник Євген Межевкін, позивний Адам.
Ми розуміли, що аеропорт рано чи пізно впаде, але також розуміли, що кожен день нашої оборони – це день, виграний для України.
У підсумку Росія отримала руїни замість перемоги і поразку в пропагандистській війні. Це класичний приклад ситуації, коли тактичний результат не переростає в стратегічний успіх. Натомість для України бій за Донецький аеропорт став беззаперечною перемогою. Передусім, оборона стала доказом здатності України чинити опір регулярній армії Росії. Ця подія змінила уявлення українців про самих себе. Вона стала точкою кристалізації нової української ідентичності, яка постала на своїй власній героїчній військовій історії. Було зруйновано міф, що його століттями плекали в Росії, про слабкість українців як нації без підтримки старшого брата. Також битва за ДАП дала Україні час на перебудову армії, навчання, мобілізацію, переосмислення канонів війни. Досвід, отриманий тут, став початком формування нової в української військової культури. І нарешті, оборона ДАПу отримала значний міжнародний резонанс. Вона фігурувала в звітах О Б С Є, аналітичних матеріалах західних військових експертів і медіа. Сам факт тривалого утримання аеропорту під ударами регулярних російських сил підривав оповідки Москви про внутрішній конфлікт. Оборона Донецького аеропорту – це символ української мужності та звитяги. Нам є чим пишатися, бо ми українці. Все буде чотири.